Закінчився другий раунд переговорів між Україною, Сполученими Штатами Америки та Рашистською Федерацією. Ось така от інформація з'являється, дійсно дуже і дуже тішить душу все ж таки, так, те, що відбувається сьогодні. Давайте деякі заяви з вами обговоримо, адже дійсно вони вже з'являються. А саме розпочнемо з вами з того, що Рашистська Федерація коментувала те, що ще напередодні говорили про те, що вони бачать, що є безумовно прогрес, хороший, позитивний рух вперед, сказав Дмитрієв, коментуючи хід перемовин. Цитувало видання Sky News, він сказав про те, що все ж таки він говорить, що сторони розпочали другий день консультацій в Абу-Дабі за участю американських посередників, і вже говорив наш український переговорник Рустем Умєров про те, що ми працюємо в тих самих форматах, що й учора: тристоронні консультації, групова робота та подальша синхронізація позицій, зазначив Умєров. І також переговори відновилися після перерви на тлі спроб міжнародних партнерів активізувати дипломатичні зусилля для досягнення мирного врегулювання війни. І просто зараз буду з вами гуглити, можливо, ще з'являється якась оновлена інформація, адже дійсно хочеться розповісти вам все, так би мовити, найсвіжіше, найсвіжіші новини, які є просто зараз. І дійсно бачу, що ось із останнього говорить і Буданов, до речі, вже зробив першу свою заяву про підсумки переговорів з Р Ф в Абу-Дабі. Говорить він наступне. А саме, цитую, перемовини пройшли дійсно конструктивно. Вдячний США та Об'єднаним Арабським Еміратам за якісну організацію та посередництво, заявив керівник О П, який є учасником української делегації на переговорах в коментарях нашим колегам Р Б К Україна. Інших деталей щодо досягнутих перемовин, щодо досягнутих результатів і рішень наразі не розкривається і не з'являється. Будемо дійсно чекати, тримати руку на пульсі, звичайно, спостерігаємо, адже дійсно дуже і дуже, я думаю, багато цікавої актуальної інформації буде з'являтись. Ну і також, звичайно, і сторона Сполучених Штатів Америки надає коментарі, а саме Стів Віткофф говорить наступне. Сьогодні делегації США, України та Ерефії домовилися про обмін триста чотирнадцять полоненими. Коментуючи хід мирних переговорів, спецпосланець США повідомив, що попереду ще багато роботи. За його словами, обговорення триватимуть і в найближчі тижні очікується подальший прогрес. Зараз на своїх екранах ви можете бачити його допис, який він оприлюднив у своїх соціальних мережах. Ну а тим часом поговоримо з вами і про те, які заяви робив сьогодні президент нашої країни Володимир Зеленський. А саме він це сказав в інтерв'ю французькому телеканалу French два.
Захоплення Сходу України може коштувати Росії до вісімсот тисяч військових і щонайменше двох років бойових дій з мінімальним просуванням. Володимир Зеленський заявив, що Росія все ще прагне встановити повний контроль над Донбасом, хоча з початку повномасштабного вторгнення російська армія не здобула жодної перемоги. За його словами, українці добре розуміють, скільки коштує росіянам кожен метр і кілометр цієї землі. Різниця полягає в тому, що Росія не рахує своїх загиблих, а Україна це робить. Цитую, завоювання Сходу України коштуватиме їм ще вісімсот тисяч загиблих, так, їхніх солдатів. Їм знадобиться щонайменше два роки з дуже повільним просуванням. На думку глави держави, російська армія не зможе вести бойові дії скільки часу. Володимир Зеленський також прокоментував можливе заморожування конфлікту. За словами президента, він ніколи цього не хотів. Але навіть якщо Україна збереже поточні позиції, це вже буде великий поступ, великою поступкою з її боку. Він додав, що росіянам теж потрібна перерва, тож якщо українські військові мають відступити, російські також повинні це зробити, що є цілком логічно. Далі ще деякі заяви будемо обговорювати, адже він говорив про те, що Росія намагалася мене знищити кілька разів. Так, Зеленський відповів, чи боїться за своє власне життя. Що ж він говорив? Говорив він про те, що неодноразово Росія намагалась його ліквідувати. За його словами, постійна загроза стала частиною його життя з початку повномасштабного вторгнення. Про це глава держави повідомив у розмові із журналістами, передає Клеш Репорт. Під час інтерв'ю журналістка поцікавилась питанням безпеки Зеленського під час війни, зауваживши, що перед зустрічю із главою держави команда мала пройти кілька блокпостів та бар'єрів, здати телефони та пройти обшук. На запитання про страх за власне життя Зеленський відповів, що зараз не відчуко... не відчуває такого сильного страху, як на початку війни, оскільки з часом до цього звик. Я не відчуваю такого ж страху, як на початку війни. Я до цього звик, це частина мого життя, додав президент. Ось така от дійсно його думка з приводу того, як журналісти запитали, так саме безпосередньо, чи боїться він за своє життя і чи були скоєні на нього замахи. А, ну а тим часом ще із останніх заяв президента України Володимира Зеленського бачу, що вони продовжують зараз ширитися, і бачу, що також продовжують ширитися деякі коментарі, адже він сьогодні зустрівся з польською стороною. Говорив він про те, що, давайте зараз зацитую, США, Україна та Ерефія домовилися на переговорах, що наступна зустріч буде найближчим часом. Це перше, що сказав Зеленський. І ще теза президента під час брифінгу з а, прем'єром Польщі Дональдом Туском. Після завершення війни Україна планує глибоке переформатування Збройних сил. Йдеться про поступовий перехід від мобілізаційної армії до контрактної моделі з конкурентними зарплатами та підтримкою європейських партнерів. Туск говорить про те, що ми будемо гнучкими до можливості передачі мігів для України. І також говорили про те, що Україна і Польща підписали меморандум про співпрацю в оборонній сфері.
І також Зеленський говорив про ультиматум Р Ф щодо Донбасу. Якщо якісь країни будуть визнавати наші території російськими, це нічого не дасть. Це наша земля, ці умови Кремля відкинуті. По-перше, всі не будуть, як сказав мій польський колега. А по-друге, в Україні є президент, який підписує документи, а не інші лідери підписують за Україну відповідні важливі документи. Тому наші території – це наші, попри те, що їх тимчасовий статус тимчасово окупований. Ось такі от заяви робив президент нашої держави на зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Ну а тим часом, як і обіцяла, заслухаємо з вами ще нові актуальні заяви президента України Володимира Зеленського, саме Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», більш детально їх прокоментував, тож давайте з вами далі заслухаємо експертну думку експерта.
І сказав дуже багато цікавих речей. Вони не розлогі, але дуже конкретні. По-перше, він сказав, що найближчим часом очікується обмін військовополоненими. Окрім того, розповів, що заслухав доповідь української делегації після першого дня перемовин в Абу-Дабі. Переговори тривають і сьогодні, п'ятого лютого. Також він заявив, що позиція України залишається незмінною, війну необхідно завершити реально, і саме Росія має бути готовою до цього. Водночас, за його словами, міжнародні партнери повинні забезпечити реальні гарантії безпеки та тиск на державу-агресора. Про гарантії безпеки ми вже говорили тут дуже багато, і зараз з'являється повідомлення про те, що вони, ну, чим далі, тим більш стають розмитими. Сподіватися можемо лише самі на себе. Окрім того, Зеленський каже, що, на його думку, є можливість досягнути миру у війні з Росією менш ніж за рік. Тобто менш ніж за дванадцять місяців, до лютого двадцять сьомого виходить. Про це він сказав знову ж таки в інтерв'ю тому самому французькому телеканалу Франс два і говорить, що поразка України означатиме втрату незалежності. Водночас він висловив сподівання, що війну вдасться завершити дипломатичним шляхом. Коментарі, чесно кажучи, розмиті, конкретики небагато, але мені особисто це засвідчує, що очікувати щось від переговорів в Абу-Дабі сьогодні навряд чи доводиться. Втім, дочекаємося кінця дня, п'ятого лютого. Звісно, будуть і наступні раунди. Також Зеленський заявив, що захоплення Донбасу, а це ключове питання у перемовинах із Росією, буде для Росії дуже складним питанням і завданням, оскільки для того, щоб контролювати всю територію Донецької області, потрібно буде щонайменше два роки та вісімсот тисяч втрат з боку Росії. Ну і також Зеленський вдруге з початку широкомасштабного вторгнення назвав цифру втрат з боку України військових і каже, що загалом кількість загиблих українських військових п'ятдесят п'ять тисяч, але ще багато вважається зниклими безвісти.
Раніше Зеленський називав цифру минулого року приблизно в сорок з лишнім тисяч. Зараз довкола цієї, звісно, інформації точиться багато дискусій, чи дійсно п'ятдесят п'ять тисяч втрат з боку Збройних сил України, чи набагато більше. Але я думаю, що правду ми дізнаємося вже після війни. Ну і крім того, Зеленський заявив, що Путін боїться Дональда Трампа, але не боїться європейців, які вже почали проявляти активність закулісно. Зеленський сказав, що демократія не може перемогти Путіна, який не дотримується правил війни, і попередив про ризик майбутніх трагедій в Європі в разі просування Росії. І каже, інтерес Путіна полягає в тому, щоб принизити Європу. І стверджує, що тиск на російського президента з боку Європи недостатній. На його думку, потрібно вести діалог на певних умовах. Ну, дійсно, Зеленський вже почав говорити після Давосу, з Давосу починаючи, критично на адресу європейців. Це він робив і на початку широкомасштабного вторгнення, але справа в тому, що наша залежність від Європи визначає в великій мірі і риторику президента на зовнішній арені.